Зараз світла немає, то відповідно йде зарядження телефонів.
Так, от заряджається у нас тут павербанк. Є чашки, чаю попити.
Так. Ну і відповідно є, можете тако засняти, дивіться.
Угу.
Е, можете навіть.
Вся вода є, все функціонує. Навіть можна приготувати поїсти, так?
Так, буде можна винести на вулицю, будь ласка, винесемо на вулицю.
Угу.
І ще плануємо тут вивести трубу в вікно.
Є постійна чергова, є дезінфекція.
Звичайно, є.
двадцять четвертого листопада у Кам'янець-Подільському ліцеї номер три розпочав роботу пункт незламності. У зв'язку з аварійним відключенням світла у нашій громаді на наш пункт прийшло близько сімдесяти людей, які потребували зарядження телефонів, гарячої води та просто обігріву. Усіх цих людей ми люб'язно прийняли, дали їм можливість зарядити телефони, попити гарячого чаю, кави і підтримали людей у цій складній ситуації.